Так, так что, мы клевочки наедем тогда? Клевочки. Да. Клевочкину. Разваливайтесь, нам не звонили. Ну мы тогда пешком пойдем. Йдемо зранку до Сергія Льовочкіна, До Льовочкіна в гості. Пропуска у вас є. А куди пропуска? А куди нам пропускає? А що здесь? А конечно, пройдіть сюди. А що здесь такое ще раз? Підійдіть сюди. Хто буде? Ми громадський рух без парканів. Романтик рог Понимаю, пока. ребята, вы помните да, час, частная, вот да. вот частная территория. Где частная территория? Где частная территория? Вот это все частная территория. Так ну, а чего нам, чего нам Срочно, срочно подъедь сюда. Там такое кому-то там Рома, срочно подъедь сюда. Такий гарные будинок. Малесенький такий. Скворечник. такие, скворешник. Це посвічення, ви розумієте? Я розумію, ну, тільки не направляйте нормально. Де плануємо? Ну, бачите. Що мені ці на прийомник? А ми з хлібом ідемо в гості. Так, на хлібе. Мені надо некуди. Ми кудись від вас тікаємо. Та <ріху> не тікайте, просто нельзя ходить, ви понимаєте, или ні? А ви чого йдете? Та ну, да те є. Зрозумів, розумієте? Де є це там, ніби вже лёщики, ніби Поліцейські. Доброго дня. Доброго дня. Слава Україні! За героям слава! Зло. Ви би так жел викидували, б так сказали, Не, б... зупиніть. На діліках ми б і б свій купити. Тут, мабуть, якийсь ход треба. Проблема дзвонити, але це так цікаво зроблено. Е, Ні, тут мається консьєрж. О! Так веселіше. відкриті <гум> вікна. Так, Що ми бачимо? Нічого ми не бачимо зелені, звичайно, будинок. Два поверхи. Йдемо на ці ворота запитаємося. А так нехай виходить до нас. Та хто ж, А чому він до нас не вийде? Тому що його немає, тому вже їхати на роботу. Охрана тут не Охрана? Ну нехай охорона вийде. А Льовочкін був сьогодні, я так розумію. Ви ага, вже в'їхали на роботу, дивіться. Вже приїхав на роботу. Так, щоб вас було видно. Ну, Хочемо поспілкуватися. Ну, ну, то... Ви домкуйтеся, я вас бачу. Добре, можете тоді передзвонити Сергію Володимировичу, сказати, що прийшов громадський рух без парканів, хоче поспілкуватися та домовитися про зустріч. У Сергія Льовочкіна є особистий помічник. А дайте його хоча б тоді телефони, що є. Так, начебто охоронець нам пообіцяв зараз дати телефон особистого помічника Сергія Льовичкіна, тому спробуємо йому зараз зателефонувати, дзвонитися, довелакатись. катись. Записуйте. Ну добре, не записую. Телефонуємо як? до Лесі. Е, доброго дня. Пані Олеся, це громадський рух Без безпекані. Мене звати Василь. Ми прийшли до Сергія Володимировича в гості як громадський рух і ходить до політиків, відомих гості, і показуємо людям, як вони живуть. І ми Хочемо побачити, наскільки саме такого рівня політики і державні службовці є відкритими для народу і чи готові вони стати ближчими до народу. Перепрошую, але не знаю, як вам порадити краще або краще зреагувати, тому що я помічний по хороших питаннях, але ви зараз прийшли, я так розумію, додому. Я я якось спробую передати це тоді Володимира. Але просто зрозуміти, будь ласка, я не зараз і... Так, давайте ми тоді тут просто почекаємо. Ви зателефонуйте, зв'яжіться. <рес> так і скажіть нам, ну просто що відповів Сергій Володимирович. Добре, добре ми чекаємо добре, тоді. До Побачення. Я спробувала з ним зв'язатися, він зараз в відв'язані. Тому давайте ми домовимося, що якщо це бажання у вас так і залишається, коли він повернеться, ви краще заухнути, домовтеся про якийсь певний час і зустрінетеся, це може бути краще, наприклад, або більш продуктивно, або більш результативно, ну і більш ввічливо, виховано. Тому давайте ви мене... Домовилися з помічником Сергія Володимировича. Володимировича, поспілкуватися вже по телефону в п'ятницю. І, можливо, сам Сергій Володимирович повернеться з відрядження. І Я думаю, що ми тоді вже поспілкуємося, домовимося, так само з хлібом повернемося сюди. Якщо ні, то будемо шукати інші методи. До п'ятниці. До п'ятниці. Цю ранкову пору сьогодні у нас візит до Сергія Льовочкина. Відомий олігарх, бізнесмен, колишній голова адміністрації президента Віктора Януковича. Поміж тим, Сергій Льовичкін обіймав не один рік державну посаду і більшість свого часу працював саме на державній посаді. Слава Україні! Питаєте, що Ви хочете? Подождіть, подождіть, подожди, подожди. я до вас не трогаю. Не трогайте мене руками. Ну, не, не треба тільки кіпішкою. Врудьте я вас не знаю. Не трогайте мене Починаєте. <рес> Ходімо з нами. Чи ви нас хочете ще охороняти? Та ні, вас хай там Майдан охороняє. Тут настільки цікаво і настільки приємно ходити, що з тобою поряд ходить охоронець. Я думаю, що нас вже скоро будуть тут узнавати всі мешканці. Я думаю, що тут є багато до кого завітати в гості. Не тільки до Льовочки, не. От, Стоїть автомобіль. Здається, нам повезло. Там жінка вийшла. Жінка вийшла? То Це ж дуже добре. Ми дзвонимо, начебто побачили дружину. Можливо, зараз дружина до нас вийде ще раз. А вон автівочки стоять, Одна, як мінімум, дві знову. Кась дивна річ. А не Овач, же ви підскажете тут Олечі? Я зрозумів. Дивись, який гарний чорний. Ох, від всього побаченого тут просто голова йде обертом. Чи від чистого повітря, чи від побаченого. Гарно, приємно. Ну, якось все ж таки ну, чогось не вистачає. Я ніяк не можу зрозуміти, немає жодної крамниці. От де вони хоча б хліб купляють? Ми не проти того, щоб люди жили в нас заможно в Україні. Мені чесно, я б хотів, щоб у нас кожне маленьке навіть село було ось в такому вигляді мало. Хлопці, давайте допоможемо вам. Це мішки. Давай. О, дивіться. Навіть чекайте, я ще один знаю, де знаходиться. Громадський рух без парканів не лише займається, але й прибирає територію. так? Ми не лише показуємо, як живуть. А ну, ось стояв мусор. Ми взяли, прибрали. Поки є вільний час, чому б не згадати? Пір руки треба допомогти. Якраз раса, так добре. Пустіть нас, будь ласка, ми з хлібом прийшли. Передайте хазяйну, що ми прийшли з хлібом. Так, зараз ми вже чекаємо більше ніж півгодини і вирішили так, що потрібно ну, зателефонувати на ті номери, котрі в нас є. Один нам давали помічника Сергія Володимировича. Доброго ранку, Олеся. Доброго ранку. Це вас турбує громадський рух без парканів. Ми знову приїхали до вашого шефа Сергія Володимировича під будинок, і знову до нас ніхто не виходить. І навіть сьогодні охоронець не виходить. Добре, нормально що немає Сергія Володимировича. Сергія Володимировича немає в Києві. А хтось певно, повідомив, що немає в Києві. Ми спеціально саме з тим приїжджаєте до нього вдома. Перегір, будь ласка, я вже говорила веселююся. Сергія Володимирович обов'язково зустрінеться. Він сказав, що після виборів, будь ласка, телефонуйте, Він запросить вас до нас в офіс, проведе зустріч. Ви познайомитесь. Нам офіс не дуже цікаво. Ми звичайно, щоб хотіли. А, а може він те саме сказати? От якби б зі слів саме Сергія Володимировича, питання взагалі б знялося і було б закрите. погано чути. Ви пропадаєте. Добре, давайте тоді ми сьогодні вам звичайно ще передзвонимо після обіду, знаємо. Е, ну, можливо, Сергій Володимирович нам перетелефонує раніше. Добре. Добре, дякую, до побачення. Ми підходимо ближче до води, тут дивлюся, водичка, можна з води зараз просто піти, напевно, що подивитися так. Тут газон дуже акуратно, щоб не витоптали. Скажімо, так, от, щоб розуміти, якщо зараз за цю територію зайду, я розумію, що це є не штучне озеро, а ну, звичайна водойма, то в принципі 50 метрів я можу пересуватися, але тут одразу... Ну, хоч і маленький, але паркан стоїть. Тому дуже цікаво, як же його попасти і подивитися. Зараз спробуємо. О, -о, -о. хто є, немає. Але треба так само бути акуратним, щоб він не вистрелилось, тому що тут є охорона, напевно. І невідомо, чи мене охороняють, чи палицями, чи зброєю. Тому ми не порушуємо правил, не будемо зайвий раз е, наражатися на небезпеку, тому що в них є чим відстрілюватися, в нам захищатися лишається лише українською поляною.